Друзі, всіх вітаю! Мене звати Жанна, ви на моєму каналі Психіатр здорової людини. Сьогодні хочу для вас записати таке невеличке відео, щоб не сильно нікого не загружати, не завантажувати інформацію. Питали в мене про лінь. Щоправда, що конкретно цікавить в темі ліні, лінощів не конкретизували, тому розповім те, що вважаю цікавим та важливим. Давайте поговоримо про таку тему взагалі психологічних захистів. Що це взагалі таке? Тому що це, як на мене, доволі то пов'язано з темою ліні у тому числі. Насправді, сам термін психологічні захисти ввів Зігмунд Фройд. Чому так назвав? Теж питання, що ніби от захист, ну, він передбачає напад, да? І ніби як коли ми від чогось захищаємося, це передбачає, що на нас хтось напав, ніби якась така конотація негативна. Особливо в такому спілкуванні побутовому, та що ти там захищаєшся від мене? Да? От ніби як в цьому є якийсь сором, якесь звинувачення. Хоча насправді захисти – це більш позитивна річ, ніж негативна. Це насправді творче пристосування психіки до тих травмуючих фактично факторів, бо ми ж знаємо, розуміємо, що неможливо народитися в цьому світі у людей, прожити перші роки свого життя і не отримати психологічних травм. І знов-таки ці захисти можуть бути більш конструктивними, більш деструктивними, зрілими та незрілими. Ну, це вже така доволі великий пласт інформації. Про це можна, якщо цікаво, почитати і послухати в тієї самої Ненсі МакВільямс, там прекрасно це все розкладено по поличках, але якщо нема бажання пірнати в це все, давайте трошечки розберемося простіше і коротше. Отже, що таке психологічні захисти, чому так їх Фройд назвав? Ну, от Фройд взагалі-то був такою цікавою людиною. Є інформація, що, в принципі, лікарем, психотерапевтом він став не тому, що дуже того хотів, а тому, що так як він був євреєм за походженням, в той час були певні обмеження кар'єрні, і не міг єврейський юнак стати, скажімо, військовим. А він, є такі дані, що мріяв про військову кар'єру. І чому євреїв так багато серед психотерапевтів, лікарів, юристів? Тому що ці професії були просто-напросто доступними.
І він пішов цією дорогою, хоча первинно Фройд лікар і дуже талановитий анатом. І отже, тому захисти, як така от спроба долучитися хоч тут до такої воєнної термінології. Хоча, коли ми говоримо захист, краще тримати в голові, що це є творче таке пристосування нашої психіки до певних факторів. Отже, до чого тут лінь? А до того, друзі, що лінь, в принципі, переважно. Це також механізм захисний. І дуже часто в психотерапевтичних таких от кейсах роботи з клієнтами буває так, що людина звертається на консультацію первинно запитом, що я от така ледача людина, нічого там не можу себе змусити робити. Ну, змусити, причому всі кажуть, і всіх воно прям нормалізовано. Ну, не всіх, у більшості людей. Прям нормалізовано, що це ок, себе постійно заставляти. А потім в ході роботи людина розуміє, що ось ця лінь фактично їй подякувати треба, тому що вона захистила людину від насильства, від примусу, від тиску. Тобто це є адаптаційний, класний, творчий механізм. Питання тільки в тому, що треба пильнувати, аби захист не почав працювати вам в мінус. Ну, тобто, скажімо, коли вже ніхто на вас не тисне, коли ви вже дорослі люди, і ви продовжуєте використовувати цей захист, фактично, який є сформований був в дитячому чи підлітковому, в ранньому віці, але він вам вже не потрібний. Тобто він вже виконав свою функцію, віджив своє, і можна переходити до чогось іншого. Тому до чого я веду? Я веду до того, що свою конкретну лінь треба ретельно дослідити, коли вона виникає, як вона виникає, в чому вона полягає, що ви чули взагалі про себе і про лінь. Тому що дуже багато людей дізналися, що вони ледачі від інших. І тут є вибір. Да? І знов-таки це пов'язано з нашими тими захистами, які поширені в даної особистості. Це в мене птахи кричать, якщо ви можете чути.
в даної особистості, в даної людини. Тому що хтось, і це буде один тип захисту, якщо тобі кажуть, що ти ледача людина, ти там якась нездара, ти те, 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 те не робиш, буде просто рватися, щось доводити, впахувати, досягати, дертися. Це люди переважно з нарцисичними захистами. Не плутаємо це з токсичним нарцисизмом, друзі. Це нарцисичні захисти. Довести цим людям, що вони не праві. А є такі люди, які підуть просто в печерку, в свою, в норку, там, в мушлю, ледача, та й слава Богу, все. І не чіпайте мене, і не трогайте мене, і отут я буду перебувати, бо я ледача, все, відчепіться від мене, будь ласка. Це інший тип захисту. Звісно, що їх набагато більше, просто це такі, більш поширені механізми, як людина, як людська психіка може реагувати на такі звинувачення, присоромлення у тому, що ти є ледача людина, нічого не робиш. То ця тема, якщо вона вас цікавить, якщо вона вас хвилює, добре, якщо вона буде ретельно вами досліджена. Про що конкретно ваша лінь? І, як правило, знов-таки, це не для всіх працює, але, як правило, якщо ви та от людина другого типу, тому що якщо ви людина ближче до першого типу і кудись деретеся, щось комусь доводите, от як мені писали в коментарях, що там от я вважаю, що ок працювати день, там, ніч без вихідних, якщо це початок проєкту, треба комусь щось довести. Окей, чудово, а далі? А далі, ти довів, що ти класний співробітник чи співробітниця. А далі що? А як вибратись з цього? А як бути, коли люди побачать, наскільки ти не просто класний фахівець, а наскільки ти ще й багато тягнеш. І на тебе навісять всіх. І все. Як далі з цим бути? Далі це шлях до вигоряння. Саме тому, як профілактика цього стану, я й кажу про важливість від початку своє навантаження по роботі і життєве, бо люди є такі, що, в принципі, не працюють активно, але намагаються і в своєму звичайному житті добряче замахатися. Тобто все навантаження треба якось коригувати, якось дозувати. Для людей другого типу, окей, в мушлі може бути прекрасно, затишно, добре, але питання, А чи не заважає вже ця мушля вам жити і рости, коли на вас вже не тиснуть, коли ви вже є доросла людина і, в принципі, могли б самі вирішувати щось і чогось прагнути власних цілей. Не те, що там дорослі тиснуть і кажуть, ти маєш оце, ось це, ось це робити, а воно вам не треба. В такому випадку, да, ці лінощі, вони захистили вас фактично від насильства, від тиску. Від того, щоб робити якісь непотрібні вам речі, отримувати непотрібні компетенції, непотрібну професію, що завгодно. Люди стільки роблять це через тиск інших. А як зараз, коли вже фактично людина доросла і ніхто не тисне насправді? Можливо, ця вже мушелька стала затісною, можливо, вона заважає вам домагатися своїх якихось власних бажань та цілей. То я вас запрошую, ні в якому разі не спонукаю, не там тисну. Запрошую про це подумати так ліниво, подумати спокійненько, нікуди себе не пхати, нікуди себе там не прискорювати. Якщо є щось конкретне, що вам хочеться почути про цю тему, вона класна, цікава, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо є якісь рефлексії з почутого, теж пишіть. Якщо хочеться якусь іншу тему, теж пропонуйте, там десь собі запланую. Отже, відкрита пропозиція, як завжди. Будьте здорові, будьте в безпеці, побачите, що коїться. Будьте до себе чутливі, обережні, ставтеся до себе та своїх близьких з любов'ю, якщо близькі цього заслуговують, до себе обов'язково з любов'ю. І залишайтеся зі мною на зв'язку. У мене ще багато корисного та цікавого для вас. До нових зустрічей! Па-па!